Вітаю! Мене звуть Володимир Борисович Зіновський. Я лікар-реабілітолог клініки Оксфорд Медікал Житомир. Я отримав освіту в університетах та профільних закладах за кордоном та Україні. Також маю великий досвід роботи з відновлення життя як пацієнтів новонароджених, так і людей похилого віку. У своїй роботі я використовую методики, що донедавна включені до протоколу реабілітації опорно-рухового апарату, так і методики, перевірені часом. На первинному прийомі розробляється план лікування щодо кожного конкретного пацієнта, так і до кожної конкретної патології. В нашій клініці ви можете отримувати повний спектр неврологічної та ортопедичної реабілітації. Буду радий бачити вас в Оксфорд Медікал.